Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Марка. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галілеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. Коли виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув з неба: «Ти є син мій улюблений, у тобі є моє уподобання». І відразу дух повів його у пустиню, і він пробув у пустині 40 день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірами, і ангели йому служили. Коли ж видали Івана, Ісус прийшов у Галілею і проповідував там Євангеліє Боже, кажучи: «Сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і віруйте в Євангеліє». Ми завершили читання Євангелія від Матея, в якому і цим словом керовані ми роздумували, якими ми є як церква, як спільнота. Повертаємося в церкві в цей час знову в слуханні Євангелія від Марка, Євангелія учня. Трохи Євангелій супроводжували нас щонеділі у Великому пості. Тоді ми готувалися до Великого свята Пасхи, переходу разом з Господом, пригадуючи наше покликання учнів. І тепер в церкві у цьому послідовному читанні Слова Божого, слухання Слова Божого, будемо знову зосереджувати нашу увагу на словах в цей період, на словах Євангелія від Марка. Початок сьогодні, коли слухаємо це слово, ми бачимо, що і початок є, власне, від хрещення Ісуса Христа, від цього моменту, коли Він приходить до ріки Йордану, щоби там разом з усіма стати в цю, можемо сказати, чергу людей, які виявляли бажання покаятися і залишити попередню дорогу, якою йшли, і стати на шлях Божий. Приходить до Йоанна хреститися з Назарету, з конкретного міста, там він народився, і також приходить з особливого регіону, то є Галілея, тому що в обіцяній землі на той час Галілея була переміщена різними народами, різними культурами, різними віруваннями також. Отже, Ісус з цього регіону приходить до Йоанна, щоб бути охрещеним.
В моменті хрещення, як чую, як пригадує євангелист нам Марко, побачили всі розкрите небо, Духа Господнього, який сходив на нього у вигляді голуба, і слова свідчення, яке дає Отець про свого Сина. Ти є син мій улюблений, у тобі є моє уподобання. Власне, вже в цих словах бачимо не розповідний характер цих слів, але безпосередній діалог, який Отець має із своїм сином. Ти є улюблений син, тобто мені ти є улюбленим сином, який приймає на себе гріх усього світу, улюбленим сином, на якому є все Боже благовоління, уподобання. І також бачимо відразу цю таку дивну, дивну річ, але неначе Ісус вписується в всю історію вибраного народу, Дух Святий провадить його на пустелю, і там він є спокушуваний. На пустелі, цьому місці, яке для пророків було часом, коли вони самі, вибраний народ, вчився бути сином для Бога, який його випровадив з Єгипту. Пустеля, яка місце не тільки, де нічого немає, але місце, в якому Господь мав свій народ як за свого сина, де його вчив, де його провадив. Пророк Осія навіть скаже, що там на пустелі Бог взяв вибраний народ за руку, як батько бере за руку малу дитину. Отже, там на пустелі також є і Ісус. І так як вибраний народ переживав різні спокуси, подібно був спокушуваний Ісус. Євангелист Марко не каже за спокуси, але радше говорить про те, що йому служили ангели, тобто в цьому місці Ісус не перебуває сам, але перебуває з небесним двором і неначе чекає певного моменту. І цим моментом є ув'язнення Йоанна Хрестителя. Відтоді повертається Ісус до всіх і починає проголошувати важливе послання Його проповіді. Для євангелиста Марка це є одне речення. Сповнився час. Тобто з Ісусом прийшла повнота часу. Це Він є сповненням всієї історії. Від цього моменту історія ділиться на період перед Христом і після Христа. Потім каже, Царство Боже є близько, бо метою проповіді Ісуса є Його царство. Воно є близько. Покайтеся і віруйте. Віруйте в Євангеліє. Господи Ісусе, навчи йти за Тобою щоденно і приносити в дарі Тобі наші пісні подяки і нашу Євхаристію. Хай ми також, прийнявши Твоє Слово, увірували в Твоє Євангеліє, навертаючись щоденно, знаючи, що Ти є повнотою часу і повнотою нашої надії. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.